Послання тисяча двісті п'ятдесят вісім. Я прийду в той час, коли ви будете найменше на це очікувати. Неділя, друге листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, сімнадцять двадцять. Моя ніжно улюблена дочко, я прагну, щоб усі ви, мої дорогоцінні послідовники, довіряли усьому, чого я вас навчив, і усьому, що я говорю вам зараз. Бо всі мої плани є згідні з волею мого предвічного Отця. Ви ніколи не повинні боятися майбутнього, бо все знаходиться в Його святих руках. Довіряйте, і ви віднайдете мир. Мій план буде остаточно реалізований, і всі страждання зникнуть, а все зло буде знищене. Прийшов час прийняти правду, хоч вона і може бути страшною. Якщо ви цілковито складете в мені свою довіру, я полегшу ваш тягар, а мої ласки наповнять вас моєю любов'ю, яка принесе вам велику втіху в ці важкі часи. Я прийду в той час, коли ви будете найменше на це очікувати, і до того моменту ви повинні молитися, молитися, молитися за тих, які не знають мене, а також за тих, які знають, але які відмовляються визнати те, ким я є. Я продовжу виливати на вас дар Утішителя, щоб забезпечити, що ви не віддалитеся від мене. Всілякі дари будуть надані тим, які люблять мене смиренним і розкаяним серцем. Проте моя любов не досягне тих душ, які вирішили почитати мене на своїх недолугих умовах. Не торкнеться вона і сердець впертих душ, які вважають, що знають мене, але чия гординя засліплює їх на правду, дану їм від самого початку. Правда походить від Бога, правда буде жити до кінця часу. Правда буде об'явлена в усій своїй повноті найближчим часом, і тоді вона пронизить серця тих, які відкинули мою руку втручання. Тоді моя армія підніметься одностайно у Божій славі, щоб проголошувати правдиве Слово Боже аж до останнього дня. Вони приведуть з собою душі поган, які усвідомлять, що є тільки один Бог. Це не погани мене не приймуть, натомість це будуть душі християн, яким була дана правда, але які впадуть у серйозну помилку. Саме за тими християнськими душами я сумую найбільше, і саме за них я прошу вас молитися в кожній годині дня.
Ваш улюблений Ісус.